Він був дуже хорошою людиною, дуже добрий, завжди був попереду, ніколи не ховався за спинами хлопців.
Він постійно йшов спереді, постійно. Він будь-яке завдання було, він завжди йшов спереді колони, в першому, другому Б Т Рі завжди.
Коли ми поверталися з бойового завдання, він завжди заходив і запитував у кожного військовослужбовця, як він себе почуває, чи він не голодний, е, також як настрій, от, чи виспався солдат.
Він міг би там не, не, не вилазить, там не, не казати, де той снайпер, там нічого не командувати, там просто собі сховатися і був би живий. Но він був не таким, щоб ховатися. Він постійно впереді і все.
Це мій командир батальйону е, був. Ми завжди були на передовій, виконували е, всі поставлені нам завдання. Е, Були, можна сказати, в пеклі.
Хіба могли ми, українці, уявити собі, що опинимося за декілька місяців просто в пеклі, як кажуть військові?
Один день війни міняє людину на все життя, міняє людину на все життя, на все життя.
Адже нещодавно наші діти бігали відносно безпечними вулицями, вони гралися з літачками і танчиками. І хто б міг подумати, що вже сьогодні паперові літачки перетворяться на справжні, а танки загрозливо роз'їжджатимуть містами нашої країни.
Це нечесна війна.
І підлі та зрадницькі гвинтівки цілитимуться у наших захисників.
Просто підла снайперська пуля, яка
Це все я бачив.
комбат йшов в другому Б Т Рі. Ми в четвертому, вони, ну, він в другому. Ну, все було видно, це було рядом.
І потім, уже, коли ми ну, відтягували поранених, то вже я думав, що ну, командира батальйону нашого ранило, але, на жаль, він загинув.
Ми йшли, там по нам почали стріляти, ну, здалеку не попадали, в основному стріляли поверх нас. Ми спішились і почали йти.
Засікли пулеметчика з їхньої сторони. Комбат вийшов, почав для артилерії давати наводку, куди стріляти. Пулеметчика вбили, потім зразу за пулеметчиком засікли снайпера. Снайпер теж, комбат якраз вийшов, щоб дати координати, куди стріляти артилерії. Ну, він не вспів нічого, вже вбили його. Ну, снайпер в груди попав великим калібром дванадцять і сім, винтовка русского производства. І бронебойною пулею пробило насквозь його.
Е, Наступали на е, опорний пункт е, бойовиків, але там дуже був укріплений цей пункт. І е, наш командир, е, полковник Сенюк, він викликав артилерію.
У нас було примерно до ста двадцяти чоловік, а вже потім, по даним розвідки, там було більше півтори тисячі бойовиків. І вони були закопані, вони в зданнях були, їх пробити, ну, там ті треба було тільки снайперами їх вибивати. Тому що на п'ятсот метрів і попасти прямо там в, в оконечко маленьке, де він сидить, це, ну, дуже тяжело.
Засідки, снайпера, фугаси на дорогах. Е,
Хоробрий та добрий, уважний, талановитий командир Тарас Сенюк був завжди на передовій.
Я як сержант, я, е, мені з ним не було нікуди страшно йти в бій. Е, Взагалі нікуди. Ми скрізь були з ним. Е, Скрізь.
Він не сердився, ніколи не кричав. Він
Всі його поважали і поважають, і будуть поважати.
добра людина була. Він ніколи там таке, щоб там обзивав чи щось там кричав. Він постійно всіх солдатів по імені називав навіть.
Пошуткувати до солдата, то есть поговорити з солдатом, може, там інколи там, інколи там, ну, хтось підтримував е, моральний дух е, військовослужбовців. От. Тобто він не завжди був су- суровим. А під час, е, коли в- під час виконання бойового завдання, то він завжди також там підтримував, старався, щоб бойовий дух солдат, е, солдат був незломним.
Постійно, як він все командував, все йшло хорошо, все йшло по планах. І завжди задача, яка була поставлена, завжди вона виконувалася.
Е, і Я його ще е, пам'ятаю, е, с- коли я ще служив в тринадцятому батальйоні, він був начальником штабу в тринадцятому батальйоні. Е, І там вже, коли він е, пройшов начальником штабу батальйону, то його вже всі там поважали. Про нього е, пла- погано ніхто нічого не говорив. То він як командир, він е, дуже хороший командиром був. І одразу ми, ну, сп- спрацювалися, служилися, тобто все було добре.
Втрату людського життя словами не описати. Єдина розрада – це надія на мирне майбутнє.
Не міг це повірити, коли е, мені сказали, що, що, він не, що він не ранений, а загинув. Це дуже тяжко. Коли, наприклад, я з ним вчора спілкувався, вчора він заходив, запитував, як, е, як ми себе почуваємо, там, як там настрій. Ну, а сьогодні вже його немає.
Завжди просто треба пам'ятати.
Е, І я його буду пам'ятати е, завжди як, е, як хорошу людину і як хорошого командира.
Самим хоробрим зостанеться завжди. Іменно з таких людей треба брати примір всім остальним військовослужбовцям, які зараз знаходяться там.
Але, не дивлячись ні на що, наші захисники, наші чоловіки, сини, брати, друзі, впевнені, перемога буде за нами, адже ми захищаємо свою землю, своїх дітей, своє майбутнє.
Тому що це наша земля, і ми отримаємо перемогу в будь-якому випадку.
Слова вдячності – це маленька крапля у порівнянні з людським життям. Дякуємо. Та разом сумуємо, але й пишаємося нашими героями. Ми ніколи не забудемо те, що ціною власного життя ви даєте надію на мирне майбутнє наших дітей.
Ну, я хочу сказати хлопцям, які зараз знаходяться в АТО, тримайтеся, перемога близько, все буде добре. І щоб всі повернулися живими додому. Саме найголовніше.
третього червня дві тисячі чотирнадцятого року у ході проведення антитерористичної операції колона підрозділів ротно-тактичної групи, яка виконувала бойове завдання зі знищення блокпосту біля населеного пункту Семенівка, потрапила в засідку, де в результаті ведення бою загинув командир першого аеромобільного батальйону Сенюк Тарас Михайлович.